Сьогодні всім відомо, скільки лиха принесла людям трагедія на Чорнобильській атомній електростанції. Проте далеко не кожен українець знає, що це був не перший ядерний вибух, відповідальність за який лежить на радянському керівництві. Катастрофа на ЧАЕС набула широкого розголосу, зокрема завдяки іноземним засобам масової інформації. Проте першого разу прибічникам Москви вдалося все приховати. Ядерний вибух «Факел». У 1966 році неподалік від села Хрестище Харківської області було виявлено друге найбільше в Україні газове родовище. За запасами блакитного палива воно входило до п'ятірки найбагатших родовищ Європи. Вже до кінця 1971 року на його території діяло 17 свердловин. Проте в липні того ж року під час буріння чергової свердловини відбувся неочікуваний викид газоконденсату. Відтак газ вирвався назовні швидше, аніж бур досягнув запланованої глибини. Його напір був силою в 400 атмосфер. Такий шалений тиск вмить скинув на землю двох інженерів, які від падіння з висоти 30 метрів загинули на місці. Впоратися з некерованим викидом газу інженерам самотужки не вдалося. Тож після доби марної боротьби вони прийняли рішення запалити потік палива. До вечора наступного дня фонтан із газу перетворився на палаючий факел заввишки в декілька десятків метрів. Вогонь палав цілодобово. В нічний час доби так званий факел освітлював все довкола. Складалося враження, що в цій місцевості завжди панує день. Буровий комплекс повільно перетворювався на величезне провалля. Пришвидшували це і способи, якими намагалися погасити полум'я. Зокрема, фахівці скидали на вогонь багатотонні бетонні плити. А оскільки цей метод не допоміг, взялися розкопувати аварійну свердловину. Зупинити пожежу не вдалося впродовж року. Тоді спеціалісти з Москви запропонували більш оригінальне рішення. Їх метод полягав в тому, щоб провести на місці події підземний ядерний вибух. Насправді таку ідею вони втілювали не вперше. У 1966 році подібна аварія трапилася в Узбецькій РСР на газовому родовищі Урту-Булак. Інженерам і рятувальникам не вдавалося загасити полум'я на тій свердловині впродовж 3 років. Тож, зрештою, було задіяно саме такий радикальний метод – промисловий ядерний вибух. Керуючись цим досвідом, вчені були впевнені, що це найбільш ефективне вирішення проблеми в околицях Хрестища. Розпорядження про застосування ядерного вибуху заради гасіння полум'я дали особисто генеральний секретар ЦК КПРС Леонід Брежнєв і голова Ради міністрів Олексій Косигін. Запланований вибух отримав свою кодову назву «Факел». Спецоперацію засекретили, відтак всі учасники були змушені підписати зобов'язання про нерозголошення інформації впродовж 15 років.
Проведення вибуху доручили Міністерству середнього машинобудування. На той час саме цей орган відповідав за управління атомною промисловістю та забезпечував розробку ядерних боєзарядів. Підготовка до експерименту тривала 4 місяці. Попри те, що вибух мав і військово-стратегічну ціль, оскільки це було передусім ядерне випробування, яке мало прекрасне прикриття — витік газу. Жодна з місцевих військових частин до його виконання не була залучена. Охороною місцевості навколо факела завідували війська КДБ і підрозділи МВС з Москви. До липня 1972 року підготовчі роботи біля палаючої свердловини завершили. Поблизу місця аварії пробурили додаткову похилу свердловину глибиною 2400 метрів. Туди помістили ядерний вибуховий пристрій. Територію довкола факела радіусом 400 метрів від епіцентру планованого вибуху засипали 20-метровим шаром піску. Окрім цього, було розмежовано три зони радіусом 3, 5 і 8 кілометрів. На перетині кожної з таких зон заради експерименту розмістили свійських тварин і вулики з бджолами. Всього за пів кілометра від місця події знаходилося невеличке селище Первомайське, яке налічувало 400 жителів. На відстані всього 3 кілометрів розташувалося трохи більше село Хрестище. Мешканців усіх цих сіл тимчасово евакуювали на 7 кілометрів від місця вибуху. Також на момент проведення вибуху були відключені всі електромережі, а системи водопостачання перекриті. Так, 9 липня 1972 року о 10 годині ранку ядерний пристрій потужністю 3,8 кілотон привели в дію, але щось пішло не за планом. Вже через 20 секунд після вибуху зі свердловини вирвався назовні фонтан суміші газу з породою, який сягав заввишки 1 кілометра. Слідом за фонтаном утворився характерний ядерний гриб. Таким чином, експеримент радянського керівництва було провалено. Загасити палаюче родовище ядерним вибухом так і не вдалося. Зрештою, усувати пожежу продовжили традиційними методами.